Справу про смерть п'ятирічного рівнянина Миколки Антонюка розглядали без журналістів. Остання третя і найвища комісія з'ясовувала, чи відповідала меддопомога рівненських лікарів стандартам і протоколам Міністерства охорони здоров'я. Після кількох годин розбору польотів рідні Миколки почули довгоочікувані для себе слова.
Комісія визнала дії лікаря так, як неадекватними, ну, підхід до лікування неадекватний.
В обласній дитячій лікарні після смерті хлопчика майже три місяці тому хірург Костянтин Домановський заявляв інше.
Я поступав як хірург правильно. Я затрудняюся відповісти вам на, на, на це запитання, чому, чому не врятували, чому... Я, я, я кажу, мені, мені важко відповісти на дане запитання.
Активісти і рідні Миколки Антонюка називають рішення комісії у столиці маленькою перемогою справедливості. Тепер вони збираються доводити вину лікарів у суді.
Нам пообіцяли, що ці матеріали також будуть долучені до кримінального провадження, яке порушене за фактом смерті Миколи Антонюка. І крім того, буде долучений протокол доповіді експерта, де йшлося, власне, про порушення в наданні допомоги.
До слова, офіційного коментаря від міністерства журналісти не дочекались. Там свою позицію пообіцяли оприлюднити у четвер зранку. Іван Марчук, інформаційна програма «День».